Ще кілька днів тому prefab-будинок Lake стояв у нашому шоурумі, а сьогодні вже тішить нових власників у мальовничому передмісті. Як відбувався демонтаж, скільки людей та техніки було залучено і чому весь процес займає менше доби, зараз покажемо. Процес демонтажу prefab-будинку Lake традиційно розпочався з розбору тераси. Спершу бригада демонтувала з'єднувальні елементи дахової конструкції, як між собою, так і в місцях перемикання до модулів. Далі секції даху за допомогою крану роз'єднали й опустили на спеціально підготовлений майданчик. Наступним етапом став демонтаж підлоги. Демонтовані панелі від'єднали від модулів та склали у визначеному порядку для подальшого транспортування. Після команда перейшла до житлових модулів. Міжмодульні з'єднання розібрали згідно з технічною документацією, після чого кожен модуль за допомогою крану розмістили на тралі. Спеціалізовані вантажівці призначені для перевезення великогабаритних конструкцій. Весь процес демонтажу та погрузки будинка зайняв близько 12 годин. Доставка ще годину, оскільки релокація була в межах Києва. А далі облаштування фундаменту на ділянці замовника та монтаж модулів. Лише 2 дні, і будинок повністю змонтовано на новій локації. Модулі на місці, тераса зібрана, залишилось тільки впорядкувати прилеглу територію. Це не диво, а результат злагодженої роботи команди і технологій HutJet. Prefab формат дозволяє встановити дім у рекордні строки, швидко, якісно, без зайвого шуму. Хочете побачити, як це працює? Завітайте до нашого шоуруму в Києві, Столичне шосе 101, паркувальний майданчик ТЦ «Домосфера». І дізнайтеся, як отримати власний будинок уже за кілька тижнів.